Хвилиною мовчання за загиблими у Волновасі розпочалося сьогоднішнє засідання парламенту. Нардепи виявили ініціативу долучитися до маршу миру у Києві на знак пошани за загиблими і показати живим, що Україна єдина.
Я бы хотел о том, чтобы к гражданской инициативе проведения Марша мира э, присоединились все депутаты Верховной Рады, все политические деятели, чтобы э, каждый день, каждый умерший гражданин Украины была наша реакция. Только объединившись, только так мы сможем остановить это зло.
Це чи не єдине, у чому народні депутати України були сьогодні одностайні. Доповнення до Кримінального кодексу за крадіжку природного газу нардепи відправили на доопрацювання. У запропонованих Кабміном змінах йшлося саме про крадіжку газу.
Ми ідентифікуємо розкрадання газу на всіх етапах: на етапі добування, на етапі підготовки до транспортування, транспортування, розподілу, а також споживання кінцевими споживачами. На сьогодні така відповідальність регулювалась не в повній мірі, і в даній статті сто вісімдесят восьмій була передбачена відповідальність до трьох років за розкрадання теплової енергії та електричної енергії, але нічого не було сказано про розкрадання газу.
І тут на проблему кожен дивився по-своєму.
Вони переслідуються за іншою статтею, якою передбачено набагато більше покарання, ніж та стаття, яка пропонується урядом. Фактично пропонується об'єднати крадіжки газу в величезних розмірах з дрібними крадіжками води і електроенергії, які роблять люди.
Принятие закона в таком виде, когда за это будут в тюрьму сажать главврача, директора школы, который дал тепло больным или детям, точно неприемлемо.
Спільної позиції не знайшли і відправили доповнення на доопрацювання. Туди ж пішли і зміни стосовно військових злочинів. Тут виникли суперечки стосовно повернення військової прокуратури. Мовляв, є профільний орган, хай він і розбирається. Пропрацювавши півдня, народні депутати пішли допрацьовувати робочий день у фракціях і комітетах. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».